Олег Бондаренко. Під образами. Бабуню, а ти знаєш, чому мертві плачуть? Семирічний Єлисей серйозно дивиться на свою бабусю в очікуванні відповіді. Жінка здригнулася. Не так від самого питання, як від слова «бабуня». Так її називав лише старший онук Іванко, який помер незадовго до народження Єлисея. Хто йому розповів? Мабуть, Наталя, мати хлопчика, яка була Марії невісткою. Мертві не плачуть, тихо промовила жінка. Вони своє вже відплакали, а осінь ні, вигукнув Єлисей. Ще як плачуть, гірко, гірко, сам чув. Де ти це чув? Спитала вона насторожено. Як де? На цвинтарі. Ти знову там тинявся один? Марія насупила брови. Бабуню, не лайся. Мертві не кривдні. Жаль тільки їх, коли вони плачуть, зітхнув хлопчик. Ось сьогодні тітка Варвара вголос плакала. У мене аж серце зайшлося від жалю. Жінка зрозуміла, що йдеться про їхню сусідку, яку вони місяці три тому поховали. А чого їй спокійно не лежиться? Спитала Марія онука. Зрозуміло ж, за донькою своєю нудьгує. Та за весь час тільки раз відвідала покійну. Це тобі тітка Варвара сказала? З недовірою поцікавилася жінка. Вона сама, щиро підтвердив Єлисей. А ще дід Григорій сьогодні схлипував сумно так, протяжно. А він чого? Здивувалася Марія, і дочка до нього ходить, і син не забуває. Так, дружина його знову заміж вийшла. Дід Григорій ніяк такого не чекав. То що їй тепер? Живцем поховати себе чи що? Справедливо зауважила жінка. От-от, я йому те саме сказав. Та нагадав, як вона п'ять років його лежачого доглядала. Заслужила вона на своє щастя, вистраждала. Марія з цікавістю та страхом слухала онука. Не вперше він веде такі розмови, від яких то мурашки по тілу бігають, то серце в грудях завмирає. І лише одне питання в голові крутиться – від Бога це у нього? Чи, можливо, від того? Жінка згадала, як тяжко народжувала Наталя. Два дні мучилася невістка, а коли нарешті бабуся повитуха взяла немовля на руки, Марія не почула дитячого плачу. До ранку малий не протягне. Винесла вирок повитуха. Занадто він слабенький, одним словом, не жилець.
Потім вона звернулася до породілі. До грудей навіть не прикладай. Так тобі самій легше буде. Невістка втомлено кивнула. Наталя не плакала. І Марія не знайшла в собі сил засудити її. У селі другий рік не врожай, зима малосніжна, літо сухе. Того дивись, голод почнеться, а в невістки з сином і так троє дітей, сама дрібнота. Марія взяла немовля, загорнула в білу пелюшку, схожу на саван, перехрестила і поклала під іконами. Споконвіку так робили її предки, клали вмирати безневинні душі під образами. Новонароджений день лежав майже без руху. Тільки час від часу розплющував сині очі і одразу ж заплющував їх знову. Марія підходила до онука, торкалася вологого лобика, він був теплим і, зітхаючи, відходила займатися численними домашніми справами. Наприкінці другої доби гучний крик немовляти сповнив хату. Маля задригало ручками, ніжками, зацмокало губками. Марія вклонилася образам, взяла онука на руки, піднесла невісті і суворо сказала: «Давай годуй, зголоднів бідний, назвемо його Єлисеєм, що означає врятований Богом». Наталя взяла сина, приклала до грудей, і хлопець став жадібно пити материнське молоко. Марія посміхнулася до своїх спогадів. Ну, звичайно, це в нього від Бога, як же інакше. Вона з ніжністю подивилася на онука і поставила важливе для неї запитання. А братик твій Іванко теж гірко в могилі плаче, та чого йому плакати? Я його кожного божого дня відвідую, розмовляю з ним. Це він попросив мене називати тебе бабунею, сказав, що тобі це подобалося. А ще я йому суницю на могилку кладу. Дуже вже Іванко любив суниці, поділився Єлисей із бабусею. Марія змахнула сльозу, що набігла. Вона чудово пам'ятала, як її старший онук любив ласувати солодкою ягодою прямо з куща. Іванко мріяв вирости, поїхати в місто на навчання і вивезти особливий сорт суниці, великий, і щоб вона росла не в лісі, а прямо на городі. От уже був мрійник. Невже таку ягоду колись виведуть? Іван добрий, він мені допомагає, захищає, як справжній старший брат, перервав Єлисей бабусині спогади. Значить, Іванко, твій янгол-охоронець, виходить так, погодився хлопчик.
Марія провела рукою по світлому волосі Єлисейка і притиснула його до себе. На душі в неї стало втішно, Іванко не плаче, в онука все добре. Бабуню, а можна я завтра знову на цвинтар піду? Коли я там, мертві не самотні. Вони чекатимуть на мене, не можна їх підводити. Марія зітхнула. Ну, звичайно, не годиться дозволяти їм плакати. І скажи Іванку, що ми всі пам'ятаємо його та любимо.